Ще раз доброго дня, раптом хтось появиться. Ми продовжуємо наш курс теорії формальних мов, автоматів і кодів. І сьогодні у нас буде така специфічна лекція. Так, це мені щось заважає дуже це ставочка. Ця лекція буде присвячена синтаксичному аналізу і неоднозначності. Що це таке, ви зараз будемо розбиратися. Досі ми зосереджувались на породжуючих аспектах граматики. Для даної граматики Ж ми вивчали множину слів, які можуть бути отримані з допомогою граматики Ж. У випадках практичного застосування ми також стурбовані аналітичною стороною граматики. Тобто, що мається на увазі? Дане слово W, яке є термінальне, так, тобто на виході, ми хочемо знати, чи міститься слово W у мові, яка розпізнає, яка генерується граматикою. Якщо так, то ми можемо захотіти знайти виведення слова W. Алгоритм, який може сказати нам, чи міститься слово W у мові, яка генерується граматикою Ж, є алгоритмом належності. Термін синтаксичний аналіз описує пошук послідовності правил виведення, за допомогою яких е, виводиться належність слова W до е, мови, яка породжується граматикою Ж. Нехай нам дано слово W у мові, е, яка визначається граматикою Ж, так? Ми хочемо зробити граматичний аналіз його досить очевидним способом. Що ми хочемо зробити? Ми систематично будуємо всі можливі, скажімо, крайні ліві виведення та дивимося, чи збігається якесь з них зі словом W. Зокрема, ми починаємо з першого раунду, переглядаючи всі правила виводу вигляду S виводить X, так, знаходження всіх слів X, які можна вивести з S за один крок. Якщо жоден з цих результатів не збігається зі словом W, то ми переходимо до наступного раунду, у якому ми застосовуємо всі відповідні правила виводу до крайньої лівої змінної кожного слова X. Це дає нам множину сентенціальних форм. Ну, ще слово сентенціальне, ще так кажуть, речене, е, реченеві форми від слова речення. Деякі з них, можливо, ведуть до слова W. У кожному наступному раунді ми знову беремо всі ліві змінні та застосовуємо всі можливі правила виводу. Можливо, деякі з цих сентенціальних форм можна відхилити на тій підставі, що слово W ніколи не може бути отримано з них. Але загалом ми матимемо на кожному раунді множину можливих сентенціальних форм.
Після першого раунду у, у нас є сентенціальні форми, які можна вивести шляхом застосування одного правила виводу. Після другого раунду ми маємо сентенціальні форми, які можна вивести в два кроки, і так далі. Якщо W е, належить мові, яка породжується граматикою Ж, то слово W повинно мати крайнє ліве виведення скінченної довжини. Таким чином, е, цей метод е, дасть е, нам крайнє ліве виведення слова W. Так? Для довідки нижче ми називатимемо це синтаксичним аналізом вичерпного пошуку або синтаксичним аналізом грубої сили. Ну, це дослівні переклади з англійської, я не знаю, я в українськомовній літературі цей синтаксичний аналіз грубої сили так ніде не зустрічав, в основному це синтаксичний аналіз вичерпного пошуку. Цією формою низхідного зверху вниз синтаксичного аналізу, яку ми можемо розглядати як побудову дерева виведення від кореня вниз. Приклад, розглянемо граматику, так? Що вона робить? З S велике виводить S, S велике, так? S виводить А маленьке, S велике B, S виводить B маленьке S, А, S велике, А маленьке і S виводить е, порожнє слово лямку. Ну і слово, нехай у нас W, це слово А А Б Б. Перший раунд нам дає S виводить S велике, S велике, S велике виводить А маленьке, S е, велике B, третій там S виводить B маленьке, S велике А, так, ми просто перечимо. І четвертий, так, це S виводить порожнє слово. Останні два з них можна зняти з подальшого розгляду зі зрозумілих причин. Ну, зрозуміло, що якщо ми виводимо слово, яке починається на А, А, так, Б, Б, так, то третє, е, е, третє виведення і четверте нам нічого не дасть. Потім другий раунд дає сентенціальні форми, які S, S велике виводить S, S, яке виводить S, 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 так? Ну, бо ми S, яке кожне з них можемо замінити S, так? S виводить S, S, виводить A, S, B, S. S виводить S, S, виводить B, S, A, S. І S, відповідно, виводить S, S, виводить S. Які отримані шляхом заміни крайнього лівого S у сентенціальній формі один, так, усіма відповідними замінами. Подібним чином, з сентенціальної форми два ми отримуємо додаткові сентенціальні форми. S виводить А, S велике Б, і що виводить А, С, С, Б маленьке. Так? S велике виводить А, С велике Б, виводить А, А маленьке, С велике, Б, Б. Відповідно, що S виводить А маленьке С велике Б виводить А, Е, А маленьке Б маленьке С велике А Б, так, С виводить А маленьке С велике Б виводить А Б. Знову ж таки, деякі з них можуть бути вилучені з предмету нашого розуму, там чи проти суперечки, чи що так. У наступному раунді ми знаходимо фактично цільове слово з послідовності. S велике виводить ем, А, С велике Б, виводить А маленьке, А маленьке С, Б, Б, виводить А, А, Б, Б. Так? Отже, слово А, А, Б, Б є мовою, породженою граматикою, що розглядається. Вичерпний синтаксичний аналіз пошуку має серйозні недоліки. Найбільш очевидним недоліком є його нудота. Ну, нудота в тому розумінні, що там нічого такого раціонального немає, просто звичайно чутний перебір при виконанні якихось певних перевірки певних умов. Його не можна використовувати там, де потрібно ефективний синтаксичний аналіз. Але навіть якщо ефективність є другорядним питанням, є більш, є більш доречний недолік цього аналізу. У той час, як метод завжди аналізує слово W з мови, яка визначається граматикою, вже можливо, що він ніколи не закінчиться для слів, які не є елементами цієї мови, яка породжується граматикою Ж. Це, звичайно, як і в попередньому прикладі зі слова W дорівнює А, Б, Б, метод створюватиме пробні сентенціальні форми нескінченно довго, якщо ми не вбудуємо в ньому деякий спосіб зупинки. Тобто, іншими словами, е- будувати якийсь алгоритм за цим методом це дуже-дуже складно, і коли, коли він це все зробить, невідомо. Так? Проблему незавершеного синтаксичного аналізу повним перебором відносно легко подолати, якщо ми обмежимо форму, яку може мати граматика. Якщо ми розглянемо приклад п'ять одинадцять, то побачимо, що труднощі виникають через правила виводу, це, це попередній наш приклад, S виводить порожнє слово лямбда. І це, і це правило виводу можна використати для зменшення довжини послідовних сентенціальних форм, щоб ми не могли легко визначити, коли зупиниться. Якщо у нас немає таких правил виводу, то у нас набагато менше труднощів. Насправді є два типи правил виводу, які ми хочемо виключити. У формі А змінна виводить порожнє слово, також у формі змінна А виводить змінну Б. Так? Як ми побачимо е, в наступних лекціях, це обмеження не впливає на кількість отриманих граматик довільним значним чином. Тобто там Приклад. Розглянемо граматику наступну, значить, яка визначена наступними правилами виводу. Значить, S велике виводить S S, S велике виводить А маленьке S велике B, S велике виводить B маленьке S велике А, відповідно S виводить А Б маленьке, так, і S виводить Б А. Ну, зрозуміло, коли я кажу S велике, це я маю на увазі початкову зміну, так? Ця м, граматика генерує мову, яку ми розглядали в попередніх прикладах, без порожнього слова. За будь-якого слова W над алфавітом А Б, так, яке є, містить хоча б один, одну літеру, так? Метод синтаксичного аналізу повним перебором завжди завершуватиметься не більше, ніж через е, довжина слова W раундів. Це зрозуміло, оскільки довжина сентенціальної форми збільшується принаймні на один символ у кожному раунді. Після е, довжини слова W раундів ми або виконали синтаксичний аналіз, або ми знаємо, що наше слово W не належить мові, яка проводиться граматикою Ж. Теорема. Припустимо, що у нас задана граматика Ж, яка є контекстно вільною, так, яка не має жодних правил виводу, що змінна А виводить порожнє слово, або е, змінна А виводить змінну Б. Так? Ну, де, відповідно, А і Б це множини змінні. Так? Тоді метод синтаксичного аналізу повним перебором можна перетворити на алгоритм, який для будь-якого слова W над алфавітом сигма, як бачите, для будь-якого слова, включаючи і порожнє слово, може е, або виробляє синтаксичний аналіз слова W, або повідомляє нам, що синтаксичний аналіз цього слова неможливий. Давайте дивитися. Для кожної сентенціальної форми розглянемо як її довжину, так і кількість кінцевих символів. Кожен крок у виведенні збільшує принаймні один з них. Оскільки ані довжина сентенціальної форми, ані кількість термінальних символів не можуть перевищувати числа, яке дорівнює довжині слова W, то виведення не може містити більше, ніж два помножити на довжину слова W раундів, під час яких ми або маємо успішний синтаксичний аналіз, або слово W не може бути порожнім граматикою. Це все йде. У той час, як метод вичерпного пошуку дає теоретичну гарантію того, що синтаксичний аналіз може бути виконаний завжди, його практична корисність обмежена, оскільки кількість створених ним сентенціальних форм може бути надто великою. Скільки сентенціальних форм породжується, залежить від випадку до випадку, і неможливо встановити точний загальний результат. Але ми можемо встановити деякі приблизні верхні межі. Якщо ми обмежимося крайніми лівими виведеннями, то можемо мати не більше, ніж е, потужність правил виводу, так, синтенціальних форм після першого раунду і не більше, ніж е, квадрат потужності правил виводу, так, синтенціальних форм після другого раунду і так далі. Тобто у нас кожним раундом, так, зростає е, кількість синтенціальних форм е, помножити на, е, вона обмежується, так, е, пешкою, так, домноженням на потужність правил виводу. Так. У доведенні попередньої теореми ми зауважили, що синтаксичний аналіз не може включати більше, е, чим два помножені на довжину слова W раунд. А тому загальна кількість синтенціальних форм не може перевищувати, значить, е, такої величини n, так? То що це є, е, відповідно сума ось ця, так? Е, степенів P, так? Аж до степеня, е, степенів, перепрошую, кількості елементів, е, кількості правил виводу, так? Е, така сума, закінчуючи потужністю правил виводу в степені два потужності довжини слова. W, так? Тобто, насправді, це є О маленьке від, і тут є трошки помилка, напевно, що це є, воно залежить від, мод, від правил виводу в степені два е, на довжину слова W плюс одиниця, так? Тобто, воно насправді обмежується якраз P, потужність правил виводу, так, в степені два помножити на довжину слова W плюс одиничка. Весь час буде, так? Це вказує на те, що робота для синтаксичного аналізу повним перебором може зростати експоненціально зі збільшенням довжини слова, що робить вартість методу непомірно високою. Тобто, що тут мається на увазі? Тобто ця технологія, ця ідеологія, так, чи цей алгоритм, це звичайний перебір, це експоненціальний ріст. Тобто це звичайний там всеможливий перебор, який тільки може бути. Звичайно, оце рівняння, так, є лише обмеженням, і часто кількість сентенціальних форм набагато менша. Тим не менш, практичні спостереження показують, що синтаксичний аналіз вичерпного пошуку в більшості випадків дуже є неефективним. Ну, уявіть собі, що якщо у вас там правил виводу, наприклад, є двадцять, так, довжина слова е, у вас є, наприклад, десять, так, то це є двадцять в степені двадцять плюс один, тобто двадцять в двадцять першій степені. Це дуже багато. І це все порахувати, це стільки часу займає, що не приведи Господи. Теорема. Для кожної контекстно вільної граматики існує алгоритм, який робить граматичний аналіз будь-якого слова W з мови, е, яка генерується граматикою Ж, за кількістю кроків пропорційною значенню довжини слова W в третій степені.
Існує декілька відомих методів досягнення цього, але всі вони достатньо складні, що ми не можемо навіть описати їх без отримання додаткових результатів. У наступних лекціях ми знову коротко розглянемо це питання. Однією з причин не розглядати це детально є те, що навіть ці алгоритми є незадовільними. Тобто мова йде про те, що ще можна покращити. І не завжди це, це вдається. Метод, у якому робота зростає з третім степенем довжини слова, хоч і краще, ніж експоненціальний алгоритм, все ж таки неефективний. Ну, бачите, це поліноміальний ріст, все ж таки, і не дуже він ефективний. І аналізатор, заснований на ньому, потребуватиме надмірної кількості часу, щоб проаналізувати навіть не дуже довгу програму. Те, що ми хотіли б мати, це метод синтаксичного аналізу, який потребує часу пропорційного довжині слова, тобто лінійного. Ми називаємо такий метод алгоритмом лінійного розбору часу. Ми не знаємо жодних методів лінійного синтактичного аналізу для контекстно вільних мов в загальному випадку. Але такі алгоритми можна знайти для обмежених, але важливих особливих випадків. Визначення. Контекстно вільна граматика G називається простою граматикою або S-граматикою. Ну, англомовний термін проста граматика ем, simple grammar. Тобто S-граматика або S-grammar. Якщо всі її правила виведення мають вигляд, змінна А виводить А Х, де А є змінна, А є термінальна літера, так, і Х це є е, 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 слово над алфавітом е, з множини змінних. Будь-яка пара А, А маленьке зустрічається не більше одного разу в множині правил виведення. Так. Приклад. Розглянемо ось таку граматику. S велике виводить А маленьке S велике, S велике виводить B маленьке S, S велике, так, і S велике виводить C маленьке. Вона є простою граматикою. Граматика S виводить А маленьке S велике, S виводить B маленьке S S, S виводить А маленьке S S, S виводить C. Не є простою граматикою, оскільки пара S А зустрічається в двох правилах виведення. S виводить А, S велике і S виводить А маленьке, S велике, S велике. А в нас має бути лише одна така, бачите? Всі правила мають такі вигляд. І пара має А, А маленьке зустрічатися не більше одного разу в множині правил виведення.
Хоча прості граматики досить обмежені, вони становлять певний інтерес. Як ми побачимо в наступних лекціях, багато можливостей поширених мов програмування можна описати за допомогою простих граматик. Якщо що Ж проста граматика, то будь-яке слово W в мові, яке породжується граматикою Ж, можна розібрати із зусиллями, яке пропорційне величині довжини слова W. Щоб побачити це, розглянемо синтаксичний аналіз повним перебором вичерпного пошуку та слово W, яке записане А один, А два штрих і так далі, А Н. Так? Оскільки може бути щонайбільше одне слово з S ліворуч і починаючи з А один праворуч, виведення повинно починатися з S велике виводить А один маленьке, А один велике, А два велике і так далі, А М. Так? Далі ми замінюємо змінну А один, але оскільки знову є щонайбільше один вибір, то ми повинні мати S розширено виводить А один маленьке, А один, А два маленьке, Б один велике, Б два і так далі, А два і так далі, А М. З того ми бачимо, що кожен крок виробляє один термінальний символ, а отже весь процес повинен бути завершений не більше за довжину слова W кроків. На підставі нашої аргументації ми можемо стверджувати, що для будь-якого слова W з мови, яка породжується граматикою Ж, синтаксичний аналіз повним перебором створить дерево виведення для слова W. Оскільки можливе існування кількох різних дерев виводу, то таку ситуацію називають неоднозначністю. Означення. Контекстно вільна граматика Ж називається неоднозначною, якщо існує деяке слово W, з мови, яка породжується граматикою Ж, яка, яке має принаймні два різних дерева виводу. Альтернативно, неоднозначність передбачає існування двох або більше крайніх лівих або е, крайніх правих виводів. Так? Приклад. Граматика в прикладі п'ять, яка визначається правилом виводу е, S велике виводить А маленьке, S велике Б, S велике виводить S велике, S велике, S велике виводить порожнє слово лямбда, є однозначним. Речення чи слово А А Б Б має два дерева виводу, як це зображено на наступному малюнку.
Неоднозначність є загальною рисою природних мов, де її допускають і розв'язують різними способами. У мовах програмування, де має бути тільки одна інтерпретація кожного оператора, неоднозначність повинна бути усунена, коли це можливо. Часто ми можемо досягти цього, переписавши граматику в еквівалентній однозначній формі. Приклад. Розглянемо граматику G зі змінними E і великі, так, термінальними станами А, Б, С плюс зірочка, е, кома, правилами виводу. Е велике виводить І, Е велике виводить І плюс е, Е, Е велике виводить Е, зірочка Е, Е велике виводить Е в дужках, так? І І велике виводить А, І велике виводить Б, і І велике виводить С. Тоді слова ось такі, так? А плюс Б зірочка С і А зірочка Б плюс С містяться в мові, яка генерується граматикою G. Легко бачити, що ця граматика породжує необмежену підмножину арифметичних виразів для C-подібних мов програмування, якраз мова йде про мову програму C. Граматика неоднозначна. Наприклад, слово А плюс Б зірочка С має два різних дерева виведення, які зображені на, на рисунку. Один з способів розв'язування неоднозначності полягає в тому, як це робиться в посібниках з програмування, пов'язати правила пріоритету з операторами плюс і зірочки. Тобто в даному випадку зірочка – це множник. Оскільки оператор зірочка зазвичай має вищий пріоритет, ніж оператор плюс, ми візьмемо рисунок А як правильний граматичний аналіз, так? Оскільки він вказує, що вираз B зірочка С є підвиразом, який потрібно обчислити перед виконанням додавання. Однак цей розв'язок повністю виходить за рамки граматики. Краще переписати граматику, щоб, ну, щоб був кращий синтаксичний аналіз. Так? Приклад. Щоб переписати граматику, в попередньому прикладі ми вводимо нові змінні, беручи множину е, змінних V як е, E велике, T велике, F велике і I велике, замінюючи правила виводу на E виводить, E велике виводить T, T велике виводить F, F велике виводить I, E велике виводить E велике плюс T, T велике виводить T, е, зірочка F, F велике виводить E в дужках, і І велике виводить А, І велике виводить Б, І велике виводить С. Дерево виведення речення А плюс Б зірочка С зображено на малюнку.
Для цього слова неможливе інше дерево виводу. Граматика однозначна. Це також еквівалентно граматиці в прикладі п'ять дев'ятнадцять. Не надто важко обґрунтувати ці твердження в цьому конкретному випадку. Але загалом дуже важко відповісти на запитання, чи є дана контекстно вільна граматика неоднозначною, чи дві задані контекстно вільні граматики еквівалентні. Фактично, пізніше ми покажемо, що не існує загальних алгоритмів, за допомогою яких ці питання можна завжди розв'язати. У наведеному вище прикладі неоднозначність виникла з граматики в тому сенсі, що її можна було усунути шляхом пошуку еквівалентної однозначної граматики. Однак у деяких випадках це неможливо, оскільки двозначність є саме в мові. Позначення. Якщо L контекстно вільна мова, для якої існує однозначна граматика, то мова L називається однозначною. Якщо кожна граматика, яка породжує мову L, є неоднозначною, то мова називається суттєво неоднозначною. Дещо складно навіть демонструвати суттєво неоднозначну контекстно вільну мову. Найкраще, що ми можемо зробити тут, це навести приклад деякого розумно правдоподібного твердження про те, що вона суттєво неоднозначна. Приклад. Розглянемо мову L, яка складається зі, зі слів А в степені N, B в степені N, C в степені M, де M і N е, невід'ємні цілі числа, і зі слів А в степені N, B в степені M, C в степені M, де так само M і N цілі невід'ємні числа. Ця мова є суттєво неоднозначна і контекстно вільна. Те, що мова L є контекстно вільною, легко доводиться. Зауважимо просто, що L це є об'єднання мов L один і L два, де мова L один породжується правилами виводу S один великий виводить S один велике C, і S один велике виводить А велике. І А виводить А маленьке, А велике Б, і А велике виводить порожнє слово лямбда. А мова L два визначається аналогічною граматикою з початковим символом S два і правилами виводу S велике два виводить А маленьке S велике два, і S велике два виводить B велике, B велике виводить B маленьке, B велике C, і B велике виводить порожнє слово лямбда. Тоді мова L породжується комбінацією цих двох граматик додатковим правилом виводу S велике, початкова значить, наша змінна, виводить е, е, змінні S один і S виводить S два.
Граматика є неоднозначною, оскільки слово А в степені N, Б в степені N, С в степені N має два різні виведення. Одне починається з S велике виводить S один, а інше починається з S велике виводить S велике два. Звичайно, з цього не випливає, що мова L є суттєво неоднозначною, оскільки для неї можуть існувати деякі інші однозначні граматики. Але певним чином умови L один і L два мають суперечливі вимоги. Перша накладає обмеження на кількість символів А і Б, тоді як друга робить те саме для символів Б і С. Декілька спроб швидко переконають нас у неможливості поєднати ці вимоги в одному наборі правил, які однозначно охоплюють випадок M дорівнює N. Точний аргумент, однак, є досить технічним. Ну що ж, дякую вам за увагу. Це була перша лекція. Прошу, які будуть питання, панове? Тобто, як ми бачимо, коли ми говоримо про контекстно вільні граматики, е, говорити про те, е, чи контекстно вільні мови, що е, говорити про однозначність е, граматики контекстно вільної мови дуже-дуже складно. Е, і навіть е, що е, перевіряти звичайним вибором не просто дуже складно, а дуже-дуже дорого з точки зору часу. Як я вже вам просто казав, коли синтаксичний аналіз, коли ви робите перебором, то, звичайно, експоненціальним чином, то я не думаю, що для будь-якого комп'ютера, який існує у вас, що двадцять в степені двадцять один, я перепрошую, в мене багато зараз. Семінар сьогодні буде. Буде, буде, буде.